Це не зона бойових дій, а лише підготовка. Добровольці навчаються військовій справі. Серед них Тетяна. Жінка займається громадською діяльністю. Вона впевнена, що базові знання у військовій справі – це вже не бажання, а потреба.
В мене одинадцятирічна донька, і я бачу, що війна йде вже десять років, і закінчення в найближчі три місяці не буде. Я хочу бути готовою. Я хочу не бути котиком з лапками, а дійсно щось знати і не бути розгубленою в тому випадку, коли прийде моя черга воювати, а черга прийде до кожного.
Михайло прийшов на вишкіл. Йому двадцять чотири роки. Вирішив приєднатися до сил оборони.
В цілому ми не стріляли тут з реальної зброї, ми стріляли зі страйкбольних приводів, вони дуже подібні до реальної, там по вазі, по функціоналу. Е, ну, в цілому вчили, як правильно зловити там мушку, як правильно націлитись на ціль, е, основні стойки для стрільби. Був один день, ми тут розбирали автомат Калашникова.
Одне з перших завдань – знищити ворога. Він у будівлі влаштував засідку. Бійцям треба його знешкодити. Потім учасники тренінгу переходять до тактичної медицини. За сценарієм, під час бою один з добровольців отримує поранення. Завдання інших – надати першу медичну допомогу та евакуювати його.
В першу чергу перевірити, є критична кровотеча чи нема. А вже далі все за алгоритмом Марч.
Добровольці вчать досвідчені інструктори, які мають бойовий досвід. Один з них – Любомир. Чоловік брав участь в обороні Київщини, а тепер своїми знаннями ділиться з учасниками тренінгу.
Максимум п'ять-сім хвилин. І в першу чергу одна хвилина – це на зупинку критичних кровотеч. Саме найскладніше в медичній евакуації і саме витягуванні поранених бійців, щоб це все робити вірно і не собі не пошкодити спину.
Навчання триває п'ять днів. За цей час добровольці здобувають теоретичні знання і закріплюють їх на практиці.
Те, що вони зараз роблять, це ознайомчий курс. Вони тільки е, трошки доторкаються до військової справи, але їм стає цікаво і вони починають поглиблювати навчання. Тактичне пересування на полі бою, поводження зі зброєю, техніка безпеки, е, в поводження зі зброєю, розбірка, збірка цієї ж зброї.
Це лише вхід в тактичну медицину, це початковий базовий курс. Щоб бути впевненим, хоча б потрібно пройти другий рівень, а це набагато більше годин.
Після навчань учасники тренінгу отримують сертифікати, які підтверджують їхні знання. Торік підготовку до національного спротиву пройшло понад двадцять тисяч людей. Цьогоріч вже понад шість тисяч.
Тактична підготовка, домедична підготовка, курси аеророзвідки. Плануємо ввести ще Курси операторів F P V дронів. Ну, в курси входять також основи там і радіозв'язку, основи топографії військової.
Долучитися до вишколу може кожен з нас. Він безкоштовний. Варто лише подати заявку на сайті Київської міської адміністрації та обрати курс навчання.